Привіт, незламний народ незламної країни. Сьогодні не буде у нас пісень, сьогодні не буде від мене якихось віршів чи тому подібне. Сьогодні хочу поговорити про шахіди. Як вони модернізувалися, тому що кошмарить, ви самі бачите, рекордні кількості по 400, по 700 штук. І саме в цьому відео я хочу вам розповісти, як модернізувалися шахіди, що потрібно знати, чи працює правило двох стін, і взагалі все, що я знайшов в інтернеті, на просторах інтернету, як з цим боротися, чи потрібно виходити, чи потрібно сховатися в ванні і тому подібне. З вашого дозволу я буду це все читати з телефону, тому що тут дуже трошки так багато, я собі повиписував тези. І поки я буду читати, будь ласка, підписуємося на канал, ставимо лайки, тому що це дуже важливо відео для мене, для вас. І саме важливо, навіть найсильніші воїни потребують нашої з вами допомоги. Мої побратими 47-ї бригади будуть збирати на ремонт авто. Ціль 50 тисяч гривень. Це дронщики 47-ї бригади. Зараз вони на позиціях на момент виходу цього відео. Тому, будь ласка, ось карточка. Так само прикріплю її в коментарі. З вас донат, з мене розповідь, і потрошки-потрошки почнемо, бо майже кожен вечір Україна розпочинається з повітряної тривоги наш вечір. Правильно ж? Правильно. Вже днем запускаються шахіди, вони зробили модернізацію того самого там Шахід 136, вже є Герань 238, і Шахед, вибачте, Шахед, ну так, це Герань 3, але Шахед 238, ударні безпілотники. Вони їх використовують так само, як і для розвідки, так само обходу мобільних груп, для визначення цілей ППО. Я зараз вам трошки детальніше все розкажу. Подібні дрони використовували під час нещодавних атак, це саме за Герань 3 я маю мову, під час атак на Київ, на Одесу, так само російські воєнкори заявляють про зміну тактиці атак. При масованому обстрілі Одеси окупанти нібито запустили декілька шахедів із 238-х із різних напрямків для однієї цілі. Тобто, що ви розуміли, з різних напрямків вони піднімають висоту до 3000 кілометрів і потім йдуть в піке. Тобто крутий спуск вниз. Інші дрони проводили дорозвідку, а згодом ударні дрони одночасно завдали удар по одній точці. Тобто це зі всіх сторін вони їх накопичують на певній відстані 3000 метрів. Якщо ви знаєте, то там, наприклад, Калаш, ну до 2 кілометрів. Коротше, в мобільній вогневій групи це 2 км поверх. А більше 3000 це вже, ну, самі розумієте, це вже так просто мобільна група не зіб'є. Ну, може подавити РЕБ, але це ж також. Дрони «Камікадзе» «Шахед 136», якими б'ють по українських містах, теж зазнали суттєвих змін. Саме чому зміни? Якщо раніше була бойова частина, в них було 50 кг, то зараз вже це збільшилось до 90. І Це руйнівна сила, друзі. Якщо взяти, ви самі бачите, 90 кг бойової частини, це просто вона залітає в будинок, ви бачите, будинок розворочується повністю. Тому, ви знаєте, навіть деколи, якщо чесно вам скажу, чи потрібно взагалі виходити в правило двох стін, типу ванна, тому подібне. Бойова частина – це кумулятивно, осколочно-фугасна, запалювальна. Вибухова речовина залишилась такою ж, як в попередніх версіях, суміш тротилу, флегматизмового гексогену. Проте новинка отримала додаткову запальну дію. В її конструкції використовано порошкову суміш. Це за те, що я говорю. Тобто порошкова суміш при піке, коли йде на удар, виходить так, що при ударі температура сягає до 3500 градусів за Цельсієм. Це робить її особливо небезпечною в дії під час ударів по інфраструктурі та будівлі. Ну, представте собі, до вас в кімнату залітає просто шахід, не дай Бог. І все, що ви бачите, це, ну, 3500 градусів за Цельсієм, це просто вигорає все сразу. Тут просто капець. Тому говорю, дивіться, так само хочу сказати, вони їх також наповняють всякими маленькими частинками. Тобто, ви бачите, там маленькі кульки, шарніри, тому подібне. Це також дуже небезпечно. Тому краще знаходитися в бомбосховищах або в нашому випадку в сховищах, в укриттях, так? Якщо це Київ, це метро чи там школи, я знаю відкриті номера телефонів, вже, слава Богу, більш-менш воно якби там щось трошки вирішилось. Якщо ні, будь ласка, пишіть коментарі. Дуже важливо почути, як справді в Україні, бо біля нас, наприклад, я знаю точно, що все добре. Ну, тобто відкриті там є бомбосховища, одні сховища, є інші укриття, і в школи відкриті, тобто людина весь час там чергує. Лестнична клітка, да? Не допомагає. Саме сходи, вони дуже сильно мають рушійну силу. Біля вікон не стійте. Ванна, тому подібне, це правило двох стін, несуща стіна, в принципі. Ну я ж кажу вам, при 90 кілограмах вибухової речовини, вибухового еквіваленту, 90 кілограм, 3500 градусів за Цельсієм, ну народ, трошки така собі фігня. Перед заходом на ураження. Давайте почнемо перед заходом, я тези просто повиписував. Перед заходом на ураження шахід, що він робить? Він піднімається, так я і говорив вже, на 3000 кілометрів. Вони збираються в стайки, в групки, і просто можуть атакувати одну якусь будівлю.
Це дуже важливо. А при піке, ви самі розумієте, збити це дуже важко. Самі бачите, кучу вже відео і гуляю в інтернеті. Я не експерт, це просто моя думка, то що я знаходив, хоча б трошки тезісно вам розповісти, тому що це дуже важливо. Я не хочу там якимись там штуками розбрасуватись, типу там словами якимось і тому подібне. Я хочу просто, щоб ви розуміли саму суть цієї з нами, з нашої такої проблемки. Тому що ми зараз вже є перехоплювачі, збивання є так само. Сьогодні були теж ж ударні дрони, так само літали, так само збивали. Сьогодні Київ постраждав. Ну, в принципі, міста страждають, але люди, майте розуміння, ви відповідаєте не тільки за себе, ви відповідаєте за близьких, які знаходяться біля вас. Це дуже важливо. І так, поїхали далі. Одним з найбільших показових оновлень стали супутникові антени. В нових партіях шахід російського виробництва виявилася система підключення українських мобільних мереж. Коротше, пояснюю. Українські мобільні мережі. Київстар, Лайф, Водафон, я знаю, казахські вже понаходили. От, вони підключаються до мережі і просто щитують інфу. І туди можуть направлятися. Тобто вони вже йдуть, якби ти можеш ним керувати, в них вже є камери, ви всі вже це знаєте. Деякі дрони, шахіди, мають камери. Тобто ти його ведеш в реальному житті. Інші можуть самонаводитись. Тобто вони бачать камеру, вираховує об'єкт, бере його як військовий, сам собі так думає, і туди пікує. Така от ситуація. Сім-карти встановлюють уже масово, використовують не лише для спостереження, а й для збирання розвідданих ППО. Це те, що говориться, друзі, не знімайте, звідки, де, які вогневі групи і тому подібне. Це все збирається приблизно. Ви знаєте самі, наскільки це важливо, щоб не було виявлено, де, що, де, хто і як стоїть. Це наша з вами безпека. Завдяки сім-картам російські військові отримують інформацію, де саме були збиті їхні дрони. Тобто, вбили останній сигнал, що дає, він віддає на пункт управління. Зрозуміли, так? Його, от, наприклад, там збили над Києвом, в якомусь там, не знаю, умовному там Деснянському районі. От там, де було попадання, йде зразу сигнал, що в тому місці мене було збито. І туди може зразу прилітати друга, третя, четверта. Але це ж периметр, тому що 2 км. Але так от таке от. На перших зразках виявили сімки Київстару та казахських операторів, але деталі частіше зустрічаються російські карти без жодного маркування. Тобто вони виготовляють самі свої сімки, підключають до своєї мережі, і вони літають.
Так. Отримане з камер зображення комп'ютер порівнює із завантаженими на його пам'ять моделями. Це дозволяє дрону самостійно коригувати політ, уточнювати координати цілі та наявність обирати об'єкти ураження. Тобто я й говорю. Він сам собі придумав, оце от військовий об'єкт, бах, юдом, цивільний, поняли? Отаке от. Такі функції, до речі, це дуже важливо, дає змогу використовувати шахед модернізований, той, що ми говоримо, там 136-й, да? Не лише як ударний БПЛА, а як розвідник. Тобто він може просто, чому вони деякі, пам'ятаєте, ну ви кучу раз бачили, там і той самий Ніколаївський Іванюк пише, вони всі політали, політали, політали і раз в Білорусь, да? Полетіли, чи назад в Рашку вернулись. От, типу, вони використовуються просто як для збору розвідданих. Але саме краще розвіддані, я так розумію, збирають українці, тому що нащо з вікна знімати? Люди, перестаньте це робити. На шахедах встановлений трекер, що надсилає інформацію про місце знаходження і польотні дані, швидкість, висота. Показання надсилаються через Telegram-бот. Отак от. Використовуються мережі мобільного зв'язку та сім-карти. Російські, українські, інших країн. Ну, то, що я і говорив. Збільшення швидкості і висоти, на якій літають тепер шахеди у складі роботи ППО. Це, в принципі, зрозуміло. Мобільні вогневі групи з кулеметами та навіть вертольоти, які в попередні роки слугували ключовим інструментом. Ну, всі бачили відео, як вертоліт чи мобільні вогневі групи, да, з такими прожекторами і тому подібне бачили. Зараз їх красять всіх чорний колір, чому вони літають вночі, їх тяжче буде виявити. Отаке. Збивається воно все. З гепарда збивається. І куча-куча всього. Це все робиться. Просто саме важливо зараз, от бачите, за сьогодні, на даний момент, я знаю, що двоє загиблих, 16 постраждалих тільки в Києві. Друзі, дуже важливо. Бережіть себе, не нехтуйте зараз сигналами повітряної тривоги. Нова модернізація. Війна йде в більш таку розвинуту роботизовану систему. Все ви це все розумієте. І просто хочу вам сказати одне. Ви і є Україна. Бережіть себе. Донатимо на ремонт авто, ставимо лайки, шеримо це відео. І саме головне, все буде Україна, переможемо. Але триматись треба. З холодною головою і гарячим серцем разом до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам!